Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу. У цьому відео ми розглянемо результати п'ятого туру Ліги націй УЄФА від чотирнадцятого листопада, а також побачимо турнірні таблиці груп. Поїхали! Австрія перемогла Казахстан з рахунком два нуль. Фарерські острови перемогли Вірменію з рахунком один нуль. Франція та Ізраїль зіграли в нічию нуль нуль. Норвегія розгромила Словенію з рахунком чотири один. Північна Македонія перемогла Латвію з рахунком один нуль. Ірландія перемогла Фінляндію також з рахунком один нуль. Англія перемогла Грецію з рахунком три нуль. Італія перемогла Бельгію з рахунком один нуль. Перш ніж показати вам турнірні таблиці, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео, щойно вони будуть опубліковані. Ліга А. Група один. Португалія десять очок. Хорватія сім очок. Польща чотири очки. Шотландія одного очко. Група два. Італія тринадцять очок. Франція десять очок. Бельгія чотири очки. Ізраїль одного очко. Група три. Німеччина десять очок. Нідерланди п'ять очок. Угорщина п'ять очок. Боснія і Герцеговина одного очко. Група чотири. Іспанія десять очок. Данія сім очок. Сербія чотири очки. Швейцарія одного очко. Ліга Б. Група один. Чехія сім очок. Грузія шість очок. Албанія шість очок. Україна чотири очки. Група два. Англія дванадцять очок. Греція дванадцять очок. Ірландія шість очок. Фінляндія нуль очок. Група три. Австрія десять очок. Норвегія десять очок. Словенія сім очок. Казахстан одного очко. Група чотири. Туреччина десять очок. Уельс вісім очок. Ісландія чотири очки. Чорногорія нуль очок. Ліга Сі. Група один. Швеція десять очок. Словаччина десять очок. Естонія три очки. Азербайджан нуль очок. Група два. Румунія дванадцять очок. Косово дев'ять очок. Кіпр три очки. Литва нуль очок. Група три. Північна Ірландія сім очок. Білорусь шість очок. Болгарія п'ять очок. Люксембург два очки. Група чотири. Північна Македонія тринадцять очок. Фарерські острови шість очок.
Вірменія чотири очки. Латвія чотири очки. Ліга Д. Група один. Гібралтар п'ять очок. Сан-Марино три очки. Ліхтенштейн два очки. Група два. Молдова шість очок. Мальта шість очок. Андора нуль очок. Хочу дізнатися більше про вас. Залиште в коментарях назву міста, з якого ви дивитеся це відео, і яка ваша улюблена збірна.